У цьому відео знімаються собаки й коти з притулку «Київські хвостики». За своє життя їм довелося пережити багато труднощів. І зараз вони дуже чекають на турботливу родину, що буде любити та піклуватися про них. Давайте допоможемо їм разом. Дивіться та поширюйте відео, щоб якомога більше людей змогли побачити цих тварин. З початком війни тварини, як і люди, стикнулися з багатьма несподіваними стресовими ситуаціями. Голосні звуки вибухів та повітряних тривог, можливі переїзди та перебування в укриттях, де поруч багато людей та інших тварин можуть стати стресом для тварини. І піклуватися про ментальне здоров'я улюбленця так само важливо, як і про своє власне. Як розпізнати стрес в улюбленця? Стрес – це захисна реакція організму на ті чи інші подразники. Стрес супроводжується виділенням певних гормонів та ззовні може проявлятися по-різному. Реакція тварини залежить від її характеру, темпераменту та обставин. Собаки й коти по-різному реагують на стрес.
Симптоми стресу у тварин можуть бути різними, тому власникам слід бути уважними до свого улюбленця. Собаки реагують на стрес по-своєму. Серед основних симптомів це надмірний гавкіт чи навіть тоненький свист, хаотичне бігання по кімнаті, обтрушування тіла, навіть якщо собака не контактував з водою, розлади травлення, притиснуті до голови вуха, різке посилення випадіння шерсті, активне та шумне дихання, китове око, видно білок ока, посмішка, яку часто сприймають як гарний знак, піджатий хвіст, напружене тіло. Коти ж більш потайні та часто не показують, що вони у стресі. Однак його можна розпізнати за деякими ознаками. Коти змінюють поведінку, наприклад, шкрябають речі, на які раніше не звертали уваги, не йдуть на контакт з власником, часто облизують ніс. Про стрес може свідчити часте дихання, відкритий рот, ніби тварині не вистачає повітря, та прискорене серцебиття.
Чому у тварин виникає стрес? Стрес у тварини можуть викликати різні чинники. Це і нові чи малоприємні маніпуляції, візити до ветеринарного лікаря або ж грумінг, надмірна увага чи навпаки довге перебування на самоті. А з початком війни додалися й інші фактори – гучні звуки вибухів чи повітряних тривог, транспортування та нове місце, перебування з незнайомими людьми та тваринами. Також стресовим чинником для собак може бути темрява, у якій улюбленець може почувати себе покинутим. Коти ж більш спокійно переносять темряву, але можуть реагувати на голосні звуки. Та чи всі тварини реагують на ці чинники?
Є чимало факторів, які провокують виникнення стресу у тварин. Ось кілька найпоширеніших причин.
Перше – гучні звуки. Слух собак і котів дуже чутливий. Наприклад, котяче вухо сприймає звук до шістдесяти чотирьох тисяч герц, коли людське – лише до двадцяти тисяч. Саме тому голосні звуки поруч можуть викликати у тварин страх та справжній біль. Наступна – зміна звичного місця проживання, незнайомі предмети та люди. Третя – розлука з рідними людьми. Ще одна поширена причина – коти й собаки дуже чутливі до стану свого власника і можуть його віддзеркалювати. Також у тварин може бути слабка нервова система. Це вроджена риса. Варто також віднести до цього списку посттравматичний стрес. Це наслідок пережитих твариною раніше психологічних та фізичних травм. Перераховані причини є найпоширенішими, адже кожна тварина – індивідуальність і може мати свої особливості для виникнення стресу.
Що таке посттравматичний стрес? Посттравматичний стрес – хронічне порушення психологічного стану у тварин, що може виникнути внаслідок пережитої стресової події. Основна ознака того, що у тварини посттравматичний стрес – це різка зміна поведінки. Так, улюбленець може стати агресивним до свого власника, може намагатися травмувати себе. В нього змінюється настрій від апатії до надмірної активності. Однак зовнішніх подразників при цьому може й не бути.
Як і люди, тварини можуть мати певні психічні розлади – депресія, обсесивні розлади і посттравматичний стрес. Існують такі джерела їх виникнення – жорстокі поводження, емоційне та фізичне, багаторазове переселення, що забирає відчуття безпеки та стабільності, конкуренція за дефіцитні ресурси, наприклад, їжу, стихійні лиха, втрата домашнього середовища та соціальних зв'язків, часто включаючи фізичну травму, примусова робота, наприклад, тварини в розважальних закладах, циркові номери, кіно та телебачення, служба та військовий обов'язок, вплив бойових дій та вибухів, пошуково-рятувальні роботи, робота у поліції, аверсивне ув'язнення, таке як тривале утримання в притулку, що особливо актуально в наш час. На жаль, багато тваринок, які були врятовані у притулки, можуть мати посттравматичний стрес не лише через аверсивне ув'язнення, але й через інші вище перераховані причини. Тому ми закликаємо кожного, хто має у серці любов до тварин, подарувати її тому, хто так її потребує. Сьогодні у нашому відео знімаються тваринки з притулку «Київські хвостики». Погляньте в їхні очі, наповнені надією знайти того, хто буде їх любити.
Знайомтесь, це Ред. Його врятували з Макарова. Зараз він живе на домашній перетримці, але скоро вимушений буде повернутись до притулку, якщо не знайти для нього люблячу родину. Він дуже соціалізований та доброзичливий, тому зможе стати відданим другом для свого нового власника.
Це Бантик. Його врятували з Миколаєва ще на початку повномасштабного вторгнення, і зараз йому приблизно п'ять років. Він розумний та товариський, чудово ладнає з людьми та з іншими тваринами. А це Марлет. Вона з Авдіївки. Їй приблизно одинадцять місяців. І вона буде чудовою захисницею вашого дому. Ось Хані. Йому орієнтовно три роки. Він був врятований з Сіверського напрямку ще минулого року. Наразі немає особливостей по здоров'ю, надзвичайно лагідний та ніжний. Ось Мікелла. Їй приблизно рік, і більшу частину свого життя вона провела у притулку після того, як її врятували з Херсонщини, а може жити поруч з турботливими власниками. А ось це Герда. Її вивезли миколаївські волонтери, які рятували покинутих тварин у червні двадцять другого. Їй близько року, і вона добре контактує з іншими котиками, соціалізована та ласкава. Завітайте у притулок, можливо, саме тут живе ваше маленьке щастя. Адресу та телефон знайдете за ку ар-кодом. Як розпізнати посттравматичний стрес? Собаки з П Т С можуть різко та несподівано змінювати поведінку, проявляти страх чи паніку, навіть без зовнішнього тригера, наприклад, через спогади про травму.
Симптоми посттравматичного стресу у тварин схожі на ті, які відчувають і люди. Ховаються або тікають від всього, що нагадує про травматичну подію. Мають негативні зміни в настрої та поведінці. Втрачають інтерес до власника або справи, яка раніше цікавила тварину. Симптоми підвищеного збудження, такі як підвищена настороженість, агресія, відсутність апетиту, дезорієнтація, голосний гавкіт чи нявкання без причини.
Як допомогти собаці з П Т С? Якщо ви помітили несподівані зміни у поведінці вашого улюбленця, зверніться до ветеринарного лікаря, щоб він обстежив, чи немає у тварини хвороб. Ветеринарний лікар також може призначити заспокійливі препарати та консультацію у зоопсихолога. А як полегшити стан собаки у домашніх умовах?
Перш за все, власнику треба розібратися, які ж тригери є у собаки, тому важливо вести щоденник його поведінки. Проаналізуйте різку зміну у поведінці, опишіть, що саме відбулося навколо у цей момент. Наступний крок – зменшити чутливість до тригера. Якщо це, наприклад, звуки сирени, то вмикайте його тварині спочатку тихо, а потім голосніше. Важливо контролювати ситуацію та уважно стежити за поведінкою тварини. В жодному разі не карайте улюбленця, якщо він поводиться не так, як завжди. В лікуванні посттравматичного стресу у собаки важливу роль грає позитивна мотивація та заохочення, наприклад, ласощі. Зазвичай лікування будується на поведінковій терапії, однак в деяких випадках собаці можуть знадобитися заспокійливі препарати, які може призначити ветеринарний лікар.
Як допомогти коту з П Т С?
Для котів важливе відчуття безпеки та своя територія. Тому необхідно створювати вдома їхню безпечну зону, де улюбленець зможе усамітнитися та сховатися.
Котів можна назвати більш байдужими до ласощів чи до власника. Вони більше звикають до території, де перебувають. Тому дуже важливо створити їм такий простір. Для цього уважно спостерігайте за улюбленцем, де він любить проводити час вдома найбільше, куди тікає, якщо приходять гості або якщо наляканий, та забезпечте улюбленцю вільний доступ до цього місця. Стежте, щоб улюбленець не залишався голодним, спробуйте нагодувати його тим, що він любить. За рекомендацією ветеринарного лікаря ви можете обрати спеціальний раціон Royal Canin Calm для свого кота. Він містить елементи, що допомагають котам впоратися зі стресом та підтримувати стан спокою. Стрес може впливати на імунітет та створювати додаткове навантаження на організм та викликати різні захворювання, наприклад, захворювання шкіри. Це може призвести до посиленого випадіння шерсті, яке потрапляє в організм, коли кіт вилизується. Саме тому раціон Calm також допомагає контролювати утворення грудочок шерсті та сприяє їх виведенню. Є ще одна важлива порада. Піклуйтесь про власний ментальний стан, тому що коти, як і собаки, дуже чутливі та можуть віддзеркалювати поведінку тих, хто навколо.
Як піклуватися про тварин, щоб зменшити вплив стресу? Найкращий спосіб допомогти тварині зменшити вплив стресу – це уникнення ситуацій, які його викликають. Однак з початком повномасштабного вторгнення це практично неможливо. Через війну практично порушуються п'ять свобод тварин. Тварина має бути вільна від голоду та спраги, від дискомфорту, від травм та хвороб, від обмежень видотипової поведінки та від горя і страждань. Тому власникові важко зробити все можливе, щоб дотримуватися цих свобод.
Звісно, що зараз ми не зможемо уникати всіх стресових ситуацій та управляти ними, але ми можемо допомогти улюбленцям. Перш за все, зберігайте спокій та не метушіться. Так, це та сама історія про маску спершу треба надягти на себе. Попіклуйтеся про свій ментальний стан, щоб не передавати нервовість улюбленцю. Заспокойте тварину фізично у стресовій ситуації, погладьте, зробіть легенький масаж. За можливості зберігайте звичний для тварини раціон. А ще завчасно запасіться ласощами для вашої тваринки. Обов'язково давайте улюбленцю пити. Це критично важливо для тварин, щоб запобігти зневодненню. Підготуйте завчасно комфортне укриття. М'яка підстилка, ковдра, в приміщенні максимально віддаленому від вікон. Якщо ви спускаєтесь в паркінг або укриття, тоді обов'язково беріть лежанку, плед та смаколики. Якщо ви знаєте, що у собаки або кота бувають панічні реакції, тоді завчасно проконсультуйтесь з ветеринарним лікарем щодо використання заспокійливих в екстрених випадках.
Щоденно наші улюбленці можуть стикатися зі стресовими ситуаціями, і задача відповідального власника – всіляко намагатися підтримувати улюбленців та навіть у наявних умовах подбати про їхнє фізичне та психологічне здоров'я.